Так. Так мотоциклет виглядає. Переднє колесо нормальне. Значить, знайшов я ще якийсь замок зажигання з заїданням, але включається, туди ведешки треба пирскнути. Курки ми поставили хороші, тільки треба, бачу, що трос не вижимається, може заржавіло зчеплення, там треба подивитися. Е, так, е, так, так, так. Тут все на місці. Бак, так як договарювалися, переставили. Сідушка. Номер просто на один болтик, аби він на дорогу. Так. Е, зараз техпаспорт, шильдик я сфотографую окремо, щоб добре було роздивитися. Ото прибамбаси до того мотоцикла. Тепер е, про панель. Панелі приборів не маю. Ото маю тільки таке, як я казав. А, тут стрілка є, її просто треба насадити. Бачите, я не побачив. От, отака така фара. То з третьої, а може то з восхода вже. З восхода, певне, з таким боковим. Я, я не бачив зразу того збоку. Ну, фактично її можна туди всандалити, покрасити, файно зробити. Скло ціленьке. Е, вот. Ну, отакий варіант тільки є. Взагалі панелів, панель, панелів приборів у нас не вистачає на мотоциклах, у нас половину нема з тих, що зараз є. Вот, зараз я ще коляску. А, ще є пару хвилин. Значить, коляска, так як я говорив, таке хреновеньке крило від МТшки. Іжовського немає. Якщо захочете при... Вот. Цанги знайшов МТшовські. Тут їх нема. Колесо спущене, але я надіюсь, таке бідовеньке, але ставити можна. Вот. Значить, зараз, зараз я подзвоню. Коротше так, по, по, по грошах. Е, шість мотоцикл, тисяча коляска і тисяча доставка. Тобто всього разу вісім тисяч за все з доставкою. Вот.